У нас взагалі-то сьогодні пахви.
А не піква? Блін, я вічно то путав. У мене нынька назад свіданка. Ні, звісно, вже з новым ухажором, так што я нынька мав блистіти, гей гузичка в дітини. І ноги, і пахвы.
Зараз все організуємо.
Кібы кось мені в дитинстві повів, што коли я буду великов жонов, то буду добровольно кажді 2 місяці ходити до якоїсь Таньки, яка заманює спочатку гризачку, а потім каже: «Роздівайся, будемо робити пік-пік», та ще й сама за то платити, я бы повіла: «Ага, розкажи то комусь другому». Але я все-таки вибирав комфортне життя без хащі під руками і лахматих нуг, які постійно мене харять. Я ліпше полежу туту годину в одній студії і на ня Танька одлизеркує, чим потім случайно підняти руку десь у людному місці і напудити всіх своїми зарослями. Нынька была моя третя процедура на лапчатка. І знаєте што? У мене лем єдно запитання. Якого фраса я не почала робити се раніше? Це ж офігеть як зручно. Я ся ціле літо ходила і не парилася, што йой, я не побрила ноги. Што бы сте не казали, але повірте, ся штука полегшує життя. Сторінку одне студії в Ужгороді лишаву, зберігайте, абы сте не ходили мохнатими бобриками. Знаходиться студія в центрі вароша на Волошина 26.
Готово. Можете бігти на свою свіданку.
Йой, Танько, ні, ну ти як усе, ну просто ноги шикарні. Що, я побігла.
Жоно, ви штани забули.
Та нащо мені штани? Ти що? Такі ноги гладкі. Гі всьому варошу показати.
Ну, хоч очки верніть.
Йой, ну на і очки.